Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прогнуть віддати Донецьк-Луганськ, тобто під загрозою захоплення потім Полтава, Харків, Дніпро. Потім приїхали журналісти на перемовних російські журналісти Валяско. Зараз їх туди поселили в ніякі отелі, поселили в ангари. Зараз детально розкажу про це. Потім, що зараз буде на перемовинах, там Трамп, що розказує. І саме головне, скільки Росія зараз виділа бабок на оцю російську свою пропаганду, про яку я постійно кажу, як вона працює. Коротше, поїхали. Значить, дивіться, плани Путіна вже відомі. Поняли? Там ну тут нічого немає унікального. А йому зараз треба по... Вражають на то, щоб території, де сте там лінія фронту віддались Росії, да і у нього далі звичайний план захоплювати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини. Поняла, це мітодічка, яку він використовує згода в год із того, ну типа, з десятилетия в десятилетія на когось напав, сказав тут русським, ми захищаємо русских, Потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху і передають, і він іде далі захоплювати. понял, Ну ну все просто, ну, ну це неминуче. То я кажу, що якби понятно, що всім хочеться мира, але це не реально. Мир це дорівнює ті, далі захоплення території України, далі війна і так. Просто вона ще далі буде зміщатися, ще ще далі в глибину Україну. І так поняли, буде безконечно, поки не залишиться і поки от Європа далі буде за планом. Потім ідемо далі. Приїхали журналісти а, російські в Аляску, і їх поселили. Вони почали дзвонити там більше 100 отелів. Їм ніхто каже, нема місць. Їх поселили в ангарах. Сука, так їм і не надо, як наші українці, і я це теж проходив. Жили в ангарах, отак, що просто, ну знаєте, було досками розділено, чи фанерою, чи гіпсокартоном. Лежали, спали, декотрі так рік, два, декотрі рік, три роки так жили. Я особисто таки знаю. От, от так їм, сука, і треба, хай поживуть, хай знають, як це ходять там ще жалуються. Можете там в Тіктокі знайти відоси, як вони це розказують. Потім а, Малюк розказав, що 4,6 мільярда це з того, що відомого. А, доларів виділено Росію, це, ну, це не реальні кошти. Нереально на російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, КГБ працює за методикою 40% правди, 60% неправди. Тобто каже: а от таке от відбувається, і воно вроді би правда. А потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити. Все пропало, все погано. Поняли, отакі от. Я буду про це спеціальну рубрику робити, бо де прям напряму вам буду показувати відоси про російські буду казати, де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб, ну, просто нас морально знищувати. Українці морально ну, дуже сильно знищені. Не стільки війною, хоча ну, я розумію, що просто вже всіх все, що можна закінчилось, і 25-те дихання закінчилось, да? і звідки збереться ще нове. А іменно ментально в плані нав'язаних російських Совєтський Союз ще в нас, на жаль, той совок голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поніло? Ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Я уверен, що Путін на перемовинах буде прогибати цю всю історію, що давайте там лінія фронту, ви там нам ту землю, і ми останавлюємося. Ну це просто поняли це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього е, юридичного закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що сили можна відбирати землі. Ті а ми топили за абсолютно другі історії, як і весь світ. Того ну те, Пу... Трамп там, щоб ви розуміли... Він то хоч і вважав себе там королемі, що він може півсвітом керувати, бо Америка типу, багато грошей всім дає, і кредитів, і так далі. Але він прекрасно розуміє, що якщо він піде час на якісь а, отакі уступки, йому ну про ну просто жопа від цього світу. Ну реально, ну Америка буде ну просто зачинена на якусь ізоляцію в плані торговлі, і так далі. І це, звісно, буде економічна війна величезна в світі. Просто жесть. І політично. А, дуже важкий період, тобто це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля, тим паче дуже багатьох українців. О, дивіться, зараз от українці там сидять в Криму, в Донецькій, в Луганській, на, окуп... на окупованих територіях. І а, хтось живе спокійним життям, слава Богу, да? але хтось сидить на окупованих територіях і сьогодні буде вирішуватися доля, що їм скажуть вони українці на окупованих територіях, чи вони вже на руській території, типу українські росіяни чи російські українці? Поняли ця історія? Ну це жесть. я яким там важко. Тому я вас дуже прошу підтримати репостом це відео. Українці є мають не забувати. Ну, я знаю, всім вже дуже важко. Честі хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці ще ходять в воєнкомати. Поняв, ви ж не бачите, там третя штурмова кракен, там очередь стоїть, там рекрутам не вистачає, щоб а, а, всіх рекрутувати правильно. Ну, Є і реально честі хвала цим людям. Ем, ті, хто вже устав, все розуміють. Ну, ви маєте розуміти, що якщо ми здамось, ну конець. Ну, не не зупиниться Путін. Не, ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема. І будемо жити з вами, ще раз повторюсь, я це в попередніх відео розказував, За словами скажи спасибо, що за не три дні вас помітили, ви окраїна. Що ви, бля, Ніхто зітей, я ж кажу, не прийде. І торт, і торт, давати, чи хріб з солью. Не буде такого. Будет жопа просто. І це ще самый лояльний розклад, я вам розказав. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось на наступному відео. Ось така вам картина трошечки. Друге дихання беріть. Поняв друге дихання. А скоро вам відео повиставляю, що зараз ми робимо для того, щоб допомогти Україні. Все, на зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.